Всім доброго дня! Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Дещо буде шумно, але я думаю, буде видно. Дивіться, народ, які речі виготовляє чоловік. Оце слон для розуміння. Ось моя рука, оце його вухо. Тут вага близько 2 тонн. Ну, не знаю, можливо, зараз вийде господар цих шедеврів. Ми з ним познайомимось ближче. Попередній слон тут стояв, то він був 4-тонний, це близько 2 тонн. Це, так би мовити, дитина того слона. Ну, краса. Зараз відійду подальше. Для замовлення ось номер вулиці. Село Абазівка по Київській трасі. Дивіться, скульптури під замовлення, номер телефону. Ось 0662899648. Мені не телефонуйте, я скульптор, але не той. Далі, дивіться, черепаха. Ще одна черепаха. Ну, ось в порівнянні з ногою. Тут десь близько метра на 70. Розмір, вага приблизно під 100 кг. Такі десь у вашому там цвітнику посадити. І хай наводять красоту. Ну, або в кого нема своєї, можна купити ось. Також красиво. Зараз покажу шедевр, який в дворі стоїть. Вон чоловік займається якраз цією справою. Ярослава, підкажіть, будь ласка, яка вага цього шедевра?
Цього?
Да.
Ну, вся маса тут тони 4.
Ну, під 4 тонни.
Ну, це з двох частей.
А, тут дві половинки.
Це цвіточник, да, бо там такі условия, що стріла далеко таку десь не потягне. На 8 метрів довжиною ставити треба, то прийшлось з двох частей робити.
А, ну, відвантаження проводиться маніпулятором.
Ну да.
Більш за все. Ну, а в висоту вона приблизно 2,5 метри. Он дивіться в порівнянні з Ярославом.
У мене метр 70.
Ну, і ось черепаха ще. Ну, черепаха теж близько тони 1,5. Десь метр 70 висотою.
Ну і так десь близько, та також до 2 метрів. А це ігуана. Ну, ось ця ще не розмальована, бачите, тільки майстер накидає маски, так би мовити, закаркасюється. Це артбетон.
Да.
Ну, пропорції, я думаю, чоловік не скаже, так як це, можливо, якась там секретна тайна його.
Та чого, ну все.
Але воно кріпке. Там ще цвіточник буде знизу.
Я в секреті не тримаю, клієнт питає, то я кажу. 1, 2,5, 500.
Для замовлення, ще раз кажу, звертайтесь до Ярослава. Номер телефону на заборі написаний. Замовили, приїхали, забрали. Ну, тому як новою поштою ви його <laughs> дуже, дуже дорого.
Дуже добре.
Занадто дорого відправляти.
Там все така ось 1,5 тонни є.
Ну, я ледь не вгадав, сказав дві. І пішли до медведя.
Ну, вона пустотіла внутрі, а так би була під дві.
Ну і на завершення отакий Мишко. Можливо, прикрасить вашу десь там бесідку.
До них ще два ведмежа туди я зробив.
Ще й ведмежата будуть, так що буде сім'я в зборі. Ну тут теж кілограм 400, да?
Та десь кілограм 600.
Кілограм 600 в одному медведику.
Бо це.
Ну, дуже гарні речі. Так що, кого зацікавило, звертайтесь по номеру телефону, який ви бачили на початку відео. Моє наступне відео вийде завтра, як зазвичай, тільки не о 20:00, а о 19:00. Приємного перегляду, на все добре, дякую, до побачення.